Ти поїхала в Париж, маючи двадцять євро. Як?
То я два тижні жила в Парижі. І як тільки я пересікла кордон, я зрозуміла, що в мене всі ліміти на моїх трьох картках, вони <laughs> вичерпані.
Вичерпались.
І я така, о боги, ну окей. Але я побачила одним оком, я їхала за кермом, що там була смс-ка, що можна якусь суму коштів знімати. Я зняла, жила шість днів в Будапешті, я приїжджаю в Париж, а я собі пообіцяла, що оскільки я така молодець, я створила собі три класи, таку поїздку і так далі, я собі купую подарунок. Коли я прилітаю в Париж, мені одразу такий чікс, я хочу ось ту ту сумку. Я йду на наступний день, заходжу в бутік, мені говорять, вона коштує триста п'ятдесят євро, я йду в банкомат, знову знімаю якби кошти, знімаю сто євро, наступні сто, і далі мені банкомат каже, все, фініта ля комедія. <laughs> І я дивлюсь в свій гаманець, в мене триста сімдесят євро. І в мене є вибір. Купити сумку за триста п'ятдесят і двадцять євро в мене залишається, щоб жити шість днів в Парижі, і мені ще треба повернутися в Україну якось. <laughs> Ну, або, в принципі, на ці триста сімдесят євро я спокійно могла прожити тиждень в Парижі, ще й, мабуть, би подаруночків купити всім.
Але ти була б не дівчинка.
Вже на моменті зараз все так.